Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в мене таке звітне відео по шапочках. Сьогодні у нас четвертий тиждень і в мене вже зв'язалося отакий комплект. Отака зв'язалася шапочка і отакі дві рукавички. Зараз, як я почала їх в'язати, я вам покажу на відео. Малесенькі такі вставочки, як я починала, як я набирала. Хочу нагадати, що проект це організувала Оксана Левчук. Проект називається «Зв'яжемо шапку 5 на 5, третій сезон». І всіх учасників цього проекту ви можете переглянути у мене під відео. Так, починаю я новий свій процес. Оце в мене починається така шапочка. В'яжу я її четвірочку, але в'яжу, бачите, як. Я зразочок не в'язала. Чесно, ліньке було. Думаю, зараз зв'яжу, бистренько постираю і подивлюся, буде в мене час перев'язувати. Зробила я собі отакі ось три бублика, в'яжу в 6 ниточок. Колір вам не передається, він набагато такий якийсь, казала мене бабуся покойна, пісненький. <clears throat> Це отака в мене бабінка, але, на жаль, на цій бабінці в мене немає етикетки. Немає. Я потім напишу, який склад був заявлений. І в цю бабінку я додаю такий люрекс, щоб не така ниточка була пісненька. Не знаю, вийде засняти чи ні. Ну, теж зроблю фото, добавлю. Та, мабуть, видно, такий люрекс. Так що набрала я, скільки набрала? 90 петельок. Зараз її, вона швидко в'яжеться, спиці <clears throat> четвірка, велике виліто. Зараз я її зв'яжу, потім поперу. І в мене буде час перев'язати, тому що вже сьогодні четвер. До неділі треба, щоб була шапочка готова. Може, спіною снуд, не знаю, буду дивитися, як піде. Так, хочу вам показати мою шапочку. Освітлення, вибачте, ніяке, тому що знімаю <clears throat> на підлозі. Зараз у нас вечір, на це не зважайте, це я люрекс зв'язувала, бо порвала. Таке в мене полотно виходить. Його погано видно. Бачите, я отут зробила рядочок виворотній і отут рядочок виворотній. Хочу я зробити шапочку, щоб отак було. Отак два підгиби. Отак один, ну колір зовсім не передає. І отут буде отак другий. Тобто у мене буде шапочка отак з двома підгибами. Колір, чи то освітлення, ну, вибачайте.
Буде в мене шапочка так з двома підгибами, і ось сюди йтиме далі вгору. Я спочатку думала <clears throat> зробити якийсь узор, а потім вирішила, мабуть, я всю шапочку зв'яжу один на один. Отут буде два підгибу. Оце, бачите, оце отак. А нагору просто буде шапочка один на один йти. Ну, поки що так. Зараз у мене ще четвер. Зараз у мене вже вечір, на дворі темно. Тому я вже не схотіла <clears throat> йти на стіл, включати лампу. Думаю, зараз бистренько вам отак зніму процес, як Оксанка просила. І все вже, вибачайте за освітлення. І так я подумала, в'яжу я четвірку, як я казала, бачите, воно світиться. Але пряжа, як в'яжеш, так пахне, ну, шерстю такою, знаєте, ну чуть що шерсть. Я потім знайду склад, десь у мене записаний, напишу на екрані, зв'яжу, виперу. Надіюся, що пряжа розпуститься. Ось у мене чарівний ящичок. Ой, господи, не видно нічого. І ось у мене люрекс. Так що я в'яжу. Процес мій продовжується. Вже буду підключатися тоді, коли вже буде шапочка готова. Не буду більше показувати свій процес, бо вже і так 3 хвилини на одному такому недов'язу це вже занадто багато. В'яжуться в мене ще рукавички. Рукавички в'яжуться так само з такої ниточки, тільки я, бачите, їх перемотала тепер в один клубочок, бо дуже вони заплутуються, коли в'яжеш поокремо. Я з шапочкою намучилася. І оце перша рукавичка у мене готова, це отаким узором. Рукавичка готова, але ще без пальчика. Бачите, я так натягла на спицю, а потім зв'яжу пальчик. І почала другу в'язати. В'яжу я на 3,5 Knit Pro Зінги, оце спиці. Також такий у мене тут узор. Раніше ми його називали 3 з 3. Ну, не знаю, хто зірочка, хто сніжинка, хто як називав. <clears throat> Я називаю 3 з 3. Так що це в мене отакий. Також люрекс додаю у цей рукавичка, щоб не пісненьке було. Ну, колір, ну, отут, до речі, колір вам передається правильно. Оцьому, як оце тут знімаю. Так що такий процес у мене ще з рукавичками буде. Должні бути готові. Сьогодні у мене вже субота, то повинні бути готові. Оце в мене в рукавичках також, бачите, отакий наборний край. І я завжди, як в'яжу рукавички, я в'яжу, щоб оця ниточка була посередині, тобто отут на ручці посередині.
В даній рукавичці в мене було набрато 34 петлі. Потім 11 петель я оставляю на пальчик. Зроблений у мене, <clears throat> бачите, індійський клин. Також, якщо 11 петель оставляю на пальчик, то 11 петель я набираю індійським клином. І щоб не мучитися там шпильками, я просто так спицю втягую, вона мені тоді не заважає, поки я дов'язую. Потім в мене тут на спиці 11 петельок. Коли я починаю набирати, то я набираю ще 3 петельки з цієї сторони. І виходить в мене 14 петельок на пальчику. В'яжу по руці, приміряю також я на око і резиночку. Ну, я роблю резиночку, щоб вона була <clears throat> не закручувати, але щоб вона така була трошечки довгенька, щоб у рукавчик вилазила. Це мій комплект до мого пальта. І оце отак. Також я тут декілька рядів в'яжу, бачите, без клина ось. Нема тут ще клина, а потім, коли трошечки піднімаюся, тоді починаю в'язати оцей клин. Через рядочок. В одному рядку накидаю петлю, в другому рядочку пров'язую. І отак через рядочок по висоті я піднімаюся. І в мене виходить отакий пальчик. Якщо я в'яжу на праву руку, то я піднімаюся із звідсіля сюди. Ой, навпаки, якщо в'яжу на ліву руку, звідсіля сюди, а якщо на праву руку, звідсіля сюди. Тобто я до цієї петлі відщитую 11 петель, і от 11 петлі починаю я набирати по одній отак петельки. У мене якщо <clears throat> 34 петлі на спицях, тобто в мене на двох спицях по 8 петель, а на двох спицях по 9, то якщо отут 9 петель, то я добираю ще 2 петлі з другої спиці. І отут починаю вже робити прибавочки. І оце так. Або навпаки, якщо отут, наприклад, 8, набираю отут 8 і добираю ще 3 петлі з другої, і йду тоді робити прибавочки на цю сторону. І так я в'яжу цей індійський клин. А узор просто я в'яжу на двох петлях, ой, спицях, які залишаються, ну, ті дві в мене в індійському клині, <clears throat> а ці дві спиці в мене йдуть по узорові. І потім ви можете оце на цих двох спицях любий узор. Хоч косічки, як ото прошлий раз я в'язала, хоч оце, бачите, воно таке гарненьке. Для рукавичок мені дуже подобається. До речі, це саме перший узор, який я почала в'язати давно-давно ще в дитинстві. Я таким узором собі шапочки в'язала. Так що, дівчатка, оце так я в'яжу рукавички.
А тепер дивіться, отака шапочка у мене вийшла. Отака вона є. Скажу чесно, я поки в'язала і так намучилася. В'язала з отакої ниточки. Спочатку вони в мене були, як я показувала, в трьох пиріжечках по дві нитки. Нитка замотувалася, загортувалася. Вона така, знаєте, груба, нехороша, ну як жестянка, як я кажу. Та ще додавала я люрекс. Оця ниточка, як я вам показувала, це бобінна нитка. Вона без етикетки, але коли я купляла, в неї було заявлений такий состав. 5% кашемір або ангора. Ну, дівчата, ангори тут нема, тут, мабуть, кашемір. Тому що пушок, ну, його тут зовсім-зовсім, не знаю, бачите, такий. Не дуже він, бачите, еле-еле. 5% кашемір ангора, 25% меринос, 45% віскози і 25% ПАМ. Не в'язала я зразочок. Знаю, що такий склад, який розтягнеться в ширину, то я в'язала і трошечки вузькувато. Як я й думала, так воно і сталося. Шапочка пішла у мене у ширину. Ну, якраз вона хорошо сіла. Добавляла я отакий люрекс. Такий колір, як казала моя бабуся покойна, пісненька, я люрексу додавала, трохи розбавила. Ну, дівчатки, після 40 в мене вселилася сорока. То мені хочеться, щоб воно трошечки десь підблискувало. В'язала я її довгенько, у два оборота. Бачите, це отака шапочка в мене вийшла. Я отут зробила рядочок ізнаночних, щоб можна було так раз підвернути її. І отут зробила рядочок ізнаночних, щоб можна було підвернути другий раз. Спочатку я хотіла зробити у неї якийсь узор, потім передумала. Думаю, хай буде одна така просто резиночка, один на один. І отаке в мене закриття. Це не така макушечка, отаке закриття шапочки. Ну, не знаю, схотілося мені таке. Вона м'якусенька-м'якусенька. Я ще, на жаль, її не важила, хай поважу, напишу. Ну, шапочка дуже легенька, трошечки пішла вширь, то, я думаю, буде гарно. І зробила я отакі рукавички. Рукавички також в'язала, боже, я на 5 в'яжу, треба, мабуть, переходити на 2. Спиці вискакували, випадали, дуже намучилася, але, дівчата, результат, я не знаю, мені подобається. М'якесенькі, легесенькі, мабуть, будуть теплі, опять щось чіпляється, господи. І оце отакий. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Так що, отакий у мене, дівчатка, вийшов мій набор. Шапочка і рукавички. Ще хочу до нього зв'язати тут. Остається у нас останній тиждень, де ми будемо в'язати шапочки. І на цей тиждень я, мабуть, зв'яжу до цього комплекту снуд. Тільки подивлюся, чи великий, чи один, чи два в обороти, щоб у мене отакий був. І потім уже в кінці, як то кажуть, на гала-концерті, буду вам показувати усі попраті вже хороші вироби. А ну ці я попрала. Дівчата, вчора дов'язала рукавички до 12:30 ночі. Ну, мені так хотілося подивитися, яка буде ниточка після того, коли ти її попереш. Пішла, стирала в час, ну просто цікавість <laughs> перебила все. То да, не зря я стирала в час, мені дуже подобається. Так що на сьогоднішній день отакий у мене комплект. Нагадаю, я не знаю, казала чи ні. Дівчаток можете всі, хто в проєкті, передивитися під моїм відео. Наш організатор Оксана Левчук. І запрошую вас подивитися на слідуючу неділю, тому що на слідуючу неділю у нас вже будуть звітні відео. Там будуть всі вироби, які ми в'язали за цей проєкт, плюс ще щось новеньке. Я думаю, буде на що подивитися. На все добре, як я завжди кажу, тепла, здоров'я, благополуччя і миру нам.